Усім привіт! З вами Пан Трейд і сьогоднішня наша тема – технічний аналіз, графічний аналіз, дивергенція та конвергенція. Дана тема не є принципово новою, однак вона має на меті підвести підсумки вже пройденого матеріалу, а також розглянути різні нюанси, які можуть виникати як в процесі аналізу, так і в процесі безпосередньо прийняття рішення про відкриття торгової позиції. Отже, основні завдання: підвести підсумки та закріпити вже пройдений до цього навчальний матеріал, розглянути приклади аналізу графіку ціни, а також розглянути найбільш поширені на даному етапі помилки. Яким чином ми це будемо здійснювати? Розгляд прикладів аналізу ринку з використанням інструментів технічного та графічного аналізу, а також дивергенції та конвергенції. До речі, будемо розглядати як класичну, так і приховану. Розпочинаємо. Приклад перший. Графік ціни валютної пари фунт-єна. Ми одразу можемо помітити низхідний канал, який є на початку. Тобто є можливість провести як лінію опору, так і лінію підтримки. По двох точках, як ми знаємо, це мінімум, що необхідно для побудови цієї фігури. Низхідний канал. Перше, на що ми звернемо увагу, тобто він є низхідним, графік ціни знижується на даному етапі, однак у нас є конвергенція, тобто мінімум, а саме ціни закриття на графіку знижуються, тоді як на індикаторі вони знаходяться приблизно на одному рівні. Тобто, можливо, формуються певні передумови до розвороту графіку ціни, тобто до зміни тренду із низхідного на висхідний. Аналізуємо далі. Тобто зараз ми розглядаємо можливість відкриття торгової позиції на купівлю, виходячи із цього торгового сигналу, який називається конвергенція. Якщо ми звернемо увагу на максимуми, лінію, пам'ятаєте, проводимо по цінах закриття, оскільки ми зараз з вами шукаємо сигнали конвергенції, дивергенції, тобто з графіком ми працюємо саме так, з цінами закриття, бачимо, що у нас є прихована конвергенція, натяк графіку ціни індикатора, який свідчить про те, що існує, зберігається висока ймовірність того, що графік ціни продовжить своє зниження у найближчим часом. Таким чином у нас формується певна розбіжність у різних торгових сигналах. Нагадаю, конвергенція говорить про те, що варто розглядати можливість щодо відкриття торгової позиції на купівлю. Прихована конвергенція говорить навпаки. Дуже хороший приклад і яким чином нам вийти з цієї ситуації. Дуже просто, нам необхідно дочекатися формування відповідного торгового сигналу, підтвердження. Ми знаємо це з попередньої теми, для відкриття торгової позиції є необхідним отримання підтвердження. Отже, підтвердження в даному випадку буде пробій саме лінії опору.
низхідного каналу. Відповідно, очевидним стає те, що прихована конвергенція себе в даному випадку не виправдовує, тобто ми не отримали торгового сигналу на продаж. Натомість ми отримали торговий сигнал на купівлю, а цьому передувала звичайна конвергенція. Після пробою лінії опору низхідного каналу з'являється можливість для відкриття торгової позиції на купівлю, і графік ціни продовжує рух у відповідному напрямку, напрямку пробою, що дозволяє отримати відповідний прибуток. Є ще один нюанс в даному випадку, на який варто звернути увагу, тому що на практиці він може досить часто виникати. Отже, ви бачите можливість відкриття торгової позиції на купівлю раніше при пробої ось цієї лінії опору. Чи коректно було так робити, чи ні? Звичайно, по історії ми розуміємо, що ми б отримали ще більше прибутку, тому що ми б ввійшли в ринок раніше. Однак це по історії, ми вже зараз це бачимо. Що робити, коли ми не бачимо, куди піде графік? Отже, в даному випадку відкриття торгової позиції при пробої даної лінії опору є досить ризиковим рішенням. Чому? Тому що конвергенція, яку ми розглядаємо ще з самого початку, вона більше стосується саме пробою верхньої лінії опору. Ось ця маленька лінія опору, вона має свої показники індикатора. Давайте ми на них подивимося. Бачите, тобто тут у нас мінімуми знижуються, що на графіку в цьому маленькому проміжку, де є побудована лінія опору, що на індикаторі. Тобто тут у нас немає конвергенції взагалі. Відповідно, не зовсім коректною буде купівля при пробої ось цієї маленької лінії опору. Тобто велика конвергенція не належить до цієї маленької лінії опору, тому що оці мінімуми знижуються як на графіку, так і на індикаторі. Ми це щойно показали. Звичайно, на практиці інколи приймається рішення і по таких торгових сигналах, але це дуже виняткові моменти, і там, як правило, приймається рішення конкретно по тому чи іншому епізоду, тому чи іншому торговому сигналу. Але загалом це не рекомендується робити. Із переваг конкретно в даному випадку варто назвати мінімальну величину ордера стоп-лосс, тому що тут дуже, дуже маленький стоп-лосс можна поставити. Однак для чого погоджуватися на ризики, навіть якщо вони мінімальні, коли сигнал не є дуже надійним. Рухаємося далі. Тут ми приймаємо рішення про те, що даний торговий сигнал є ненадійним. Входимо по пробою лінії опору саме низхідного каналу. Чому ми обґрунтували. Наступне, що ми бачимо, це фігура графічного аналізу, впевнений, ви її впізнали. Називається вона голова і плечі. Дивимося з точки зору оцінки дивергенції, конвергенції. Є у нас дивергенція. На графіку ціни максимуми ростуть, будуємо лінію, нагадаю, на графіках по цінах закриття. В окремих випадках окремі індикатори, ми говорили про це раніше, можна будувати по тінях. Якщо індикатор в формулі своїй математично враховує high або low відповідних свічок.
RSI, який зараз я використовую, як і більшість інших, будується по цінах закриття. Тому ми і на графіку також звертаємо увагу саме на ціни закриття при пошуку дивергенції та конвергенції. Конкретно зараз бачимо з вами дивергенцію. Вона свідчить про те, що графік ціни має схильність до зниження, до зміни напрямку з висхідного на низхідний. Відповідно, чекаємо на можливість щодо відкриття торгової позиції. Ну, тут в підсумку формується ціла фігура, голова і плечі, відбувається пробій лінії підтримки і рух у напрямку пробою, що ми і спостерігаємо з вами. По фігурах також є можливість визначити потенціал, ціну, яку ми називаємо цільовою, де ми фіксуємо прибуток, називається вона Take Profit. Take Profit виконується, досягається без проблем, ціна навіть продовжує ще трішки зниження своє, нижче, ніж ми собі визначили, що є, звісно, позитивом, але тут потрібно пам'ятати про дисципліну і про чіткість роботи, згідно правил, згідно ваших установок, ваших принципів роботи тощо. Далі бачимо відбій графіку ціни від певної точки, від рівня, який бере свій початок ще з моменту побудови, з моменту формування низхідного каналу. Про рівні, побудову рівнів, пошуки сильних рівнів, про те, як визначати рівні з точністю до пункта, кількох пунктів ми з вами ще будемо говорити в майбутньому. В даному випадку ми з вами подивилися, як працювати із низхідним каналом, також з фігурою графічного аналізу голова плечі, і розглянули на певні важливі нюанси. Отже, приклад другий. Зараз ми розглянемо графік ціни золота. Перше, що ми спостерігаємо, це висхідний тренд. Графік ціни росте. Він зростає, ціна зростає. Ми маємо можливість з вами спостерігати дивергенцію, вона є прихованою, тобто мінімуми на графіку ростуть. Так само будуємо по цінах закриття лінію. На індикаторі вони знижуються. Це класична, прихована, саме прихована дивергенція. Далі аналізуємо. У нас також мінімуми на графіку зростають. Індикатор продовжує показувати приховану дивергенцію. Це говорить про передумови щодо подальшого зростання. Тобто ми шукаємо можливість для відкриття торгової позиції на купівлю. Конкретно в даному випадку ми бачимо формування торгового коридору. Відповідно, торговим сигналом, підтвердженням буде пробій рівня опору торгового коридору. Саме тоді ми відкриваємо торгову позицію на купівлю. Зараз ми спостерігаємо те, що графік ціни справді пішов у напрямку пробою і дав можливість заробити певну суму прибутку із цього торгового сигналу. Аналізуємо далі. Зараз будемо працювати з фігурою графічного аналізу висхідний клин. До цього бачимо, що графік ціни разом з індикатором, нагадаю, це індикатор RSI. Конкретно тут я користуюся параметром 9, це період. Якщо Говорити загалом про різні таймфрейми, як правило, я використовую всюди дев'ятий період, він досить коректно показує потрібні сигнали. Висхідний клин, і бачимо з вами тут дивергенцію. Дивергенція, яка говорить про те, що, ймовірно, графік ціни планує змінювати напрям свого руху із висхідного на низхідний. Чекаємо далі. Бачимо, що дивергенція у нас утворюється подвійна. Тобто, знову ж таки, максимуми на графіку прямують вгору, на індикаторі вони навпаки знижуються, що також підтверджує ось ці наміри, які виглядають досить серйозно. Торговий сигнал, друге, що нам потрібно. Ну, впевнений, фігуру графічного аналізу висхідний клин ви помітили. Тобто обидві лінії йдуть вгору, лише пробій лінії підтримки приймається, щоб це була дійсно фігура висхідний клин, він відбувається, бачимо пробій. Графік ціни йде у напрямку пробою. Хто добре пам'ятає правила роботи з фігурами, зокрема висхідним клином, ви бачите, що take profit виконується і ми досягаємо потрібну ціль. По суті, одразу після виконання take profit графік ціни змінює напрям свого руху або ж коректується трішки вгору. Продовжимо розглядати золото. На даному графіку, на що варто звернути увагу? Отже, хороша, класна, справді хороша лінія підтримки. Потім відбувся пробій цієї лінії підтримки, і графік ціни гарно пішов донизу. Якщо ми подивимося уважніше, ми з вами бачимо фігуру. Фігура графічного аналізу симетричний трикутник. Знаємо, що симетричний трикутник – це єдиний із трикутників, який може пробиватися в обидві сторони, тобто як бути фігурою продовження, так і фігурою розвороту тенденції. Якщо ми з вами подивимося на індикатор, бачимо, що максимуми вони знижувались і на графіку ціни, і на індикаторі. Про що це говорить? Чи це є дивергенція, чи це є конвергенція? Чи це є прихована або ж класична? Насправді ні те, ні інше. Тобто в нас тут підтвердження зі сторони дивергенції, конвергенції немає жодного. Таким чином ми з вами розглядаємо суто фігуру без підтвердження зі сторони індикатора. Таке також трапляється, однак це торговий сигнал, який просто не має підтвердження. Його можна брати до уваги і використовувати для торгівлі. Наступне, що ми з вами бачимо. Фігура графічного аналізу, яка називається подвійне дно. Працюємо також згідно правил. Бачимо конвергенцію, що свідчить про ймовірність розвороту саме вгору графіку ціни. Відбувається пробій лінії опору і так само, як і в симетричного трикутника, торгова позиція виявляється прибутковою, оскільки графік ціни прямує в напрямку пробою і дозволяє заробити відповідно суму прибутку по даному торговому сигналу. Наступне, на що ми звернемо увагу, максимуми на графіку ціни зростають, на індикаторі вони йдуть донизу. Тобто ми говоримо про дивергенцію. Класична дивергенція. Вона свідчить про ймовірність зниження, ймовірність розвороту із висхідного на низхідний рух ціни, і ми з вами чекаємо лише на підтвердження. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що ми з вами працюємо також по фігурі. Фігура називається подвійна вершина. Ще не було подвійне дно, зараз подвійна вершина. Коли ми з вами працювали по фігурі подвійне дно, ми працювали на пробій лінії опору. Коли ми зараз працюємо по фігурі подвійна вершина, я побудував саме рівень, а не лінію, рівень підтримки. Чому? Кожну фігуру потрібно, особливо фігуру типу подвійне дно, подвійна вершина, потрібно розглядати в межах конкретних ситуацій, тобто індивідуально. Зараз ми з вами бачимо дві точки, два мінімуми, дві тіні, які знаходяться приблизно на одному рівні, приблизно на одній ціні. На одному рівні, я кажу, тобто, відповідно, рівень має бути, не лінія. Якщо це буде лінія, вона буде горизонтальна, тобто це буде все рівно рівень. Тому ми тут не можемо будувати саме похилу лінію підтримки, оскільки це некоректно. У нас є два конкретних мінімуми, які знаходяться на одному рівні, на одній ціні, тому тут саме рівень. Дуже важливий нюанс, тому пам'ятайте, будь ласка, що кожен приклад потрібно розглядати індивідуально, щоб побудувати саме той елемент, який там справді має бути, і на пробій якого ми відкриваємо торгову позицію. Отже, в даному випадку відбувається пробій рівня підтримки. Знову ж таки, торгова ціна чемно йде у напрямку пробою і дозволяє заробити на даному торговому сигналі. Далі звернемо увагу на ще торгові сигнали. Вони називаються конвергенція, саме прихована. Перша прихована конвергенція, бачимо другу приховану конвергенцію. Вона говорить про те, що ймовірність подальшого зниження є висока, тобто низхідний тренд, низхідний рух, він збережеться. Отже, ми шукаємо торговий сигнал, який б дозволив відкрити торгову позицію по тренду, тобто на продаж, без жодних змін тренду. Логічно, що це буде пробій лінії підтримки, такий собі навіть симетричний трикутник тут формується. На пробій ми відкриваємо торгову позицію, і вона відпрацьовується згідно, знову ж таки, правила симетричного трикутника. Тобто вона знижується навіть трішки більше, ніж нам говорять правила, і де б ми виставляли take profit. Тобто дана торгова позиція також приносить прибуток. Приклад номер 4. Розглянемо графік ціни валютної пари євро-долар. Будь ласка, зверніть увагу ось на цю ділянку. Графік ціни демонструє зростання в відповідних часових періодах, термінах. Тобто є в нас висхідний тренд. Формується торговий сигнал, який називається дивергенція. Ми чекаємо на можливість відкриття торгової позиції за певної умови, за підтвердження. Конкретно тут я говорив, що можна будувати лінію, можна будувати рівень. Тут ну, аж ніяк не можна побудувати рівень, тому що лінія є очевидною. Подивіться, наскільки красиво вибудувались ці мінімуми, ці точки. Лише лінія підтримки, на пробій якої ми відкриваємо торгову позицію. Ось саме на цьому я хотів би зосередити вашу увагу, розглядаючи даний приклад, друзі. Графік ціни демонструє чудове зниження, звичайно, напевно, що на базі якихось фундаментальних факторів це відбулося, але ми зараз з вами аналізуємо суто з точки зору технічного аналізу. І прийняття рішень ми здійснюємо суто з цієї ж таки точки зору. Тому цьому зниженню передувала дивергенція і, звичайно, пробій, що був підтвердженням, пробій лінії підтримки. І відбулося дуже красиве зниження і, відповідно, можливість отримати прибуток із даного торгового сигналу. Приклад номер 5. Розглянемо з вами графік ціни золота. По золоту зверніть, будь ласка, увагу ось на цей рух, тобто він був, звичайно, висхідним. Формується у нас дивергенція і пробій. Пробій рівня підтримки. Це фігура графічного аналізу подвійна вершина. Тут також буде рівень, не буде лінія. Бачите, що це очевидно, тому що у нас є пробій рівня, дві точки, які знаходяться приблизно на одному рівні, тобто це не лінія, це пробій рівня підтримки. І відкриття торгового сигналу у відповідному напрямку. Є у нас також прихована конвергенція, що говорить про зниження, про високу ймовірність подальшого зниження ціни, пробій лінії підтримки і досягнення відповідної цілі з точки зору таки графічного аналізу. Це також симетричний трикутник, в даному прикладі от ми саме на нього увагу і зосереджуємо. Працюємо по симетричному трикутнику. Далі бачимо з вами зростання ціни. Вгорі формується сигнал, який називається дивергенція. Відкриття торгової позиції відбувається на пробій лінії підтримки, і графік ціни йде у напрямку пробою. Тут також була фігура, це фігура висхідний клин. Наступне, на що б хотілося звернути увагу, ви також можете в межах вашої практики, як в межах навчання, так і в межах торгівлі, ви можете звернути увагу ось на таку закономірність. Інколи, окрім дивергенції чи конвергенції, як класичної, так і прихованої, можуть траплятися ось такі комбінації, коли мінімуми на графіку ціни вони знижуються і на індикаторі також знижуються. Коли максимуми на графіку ціни зростають і на індикаторі вони також зростають. Це не є абсолютно жодним сигналом, і він не свідчить про щось, що б варто було брати до уваги. Він свідчить просто про факт. Так, мінімуми знижуються, так, мінімуми знижуються, ціна йде донизу. Так, ціна йде донизу, каже індикатор. Максимуми ростуть, і індикатор каже так, максимуми ростуть. Тобто це просто підтвердження, констатація, якщо завгодно, констатація факту. Не більше. Тобто на це увагу особливо звертати не потрібно. Одна із найбільш корисних речей, які показують індикатори саме в В даному випадку, та й загалом в технічному аналізі, це дивергенція та конвергенція, як прихована, так і класична. Тому наполегливо рекомендую не нехтувати даними торговими сигналами і використовувати їх активно у технічному аналізу та й в торгівлі, звичайно ж таки, загалом. Це була тема технічний аналіз, графічний аналіз, дивергенція та конвергенція. З вами був Пан Трейд. Усього найкращого та до нових зустрічей!